Мінус один американець. На передсезонній прес-конференції президент БК «Рівне» повідомив, що центровий Трентон Клейтон, який кілька тижнів тому приєднався до чоловічої команди та навіть зіграв у турнірі в Луцьку, повернувся на батьківщину. Рівнянам у першому сезоні в Суперлізі легіонер не допоможе.
Були великі сподівання, тому що ми знову ж таки проробили велику роботу, передивились багато відео, дивилися ви ігри. Спершу ми спочатку подумали так, ну, кліматичні умови, там, часовий пояс, не знаю, там, ну, там важка дорога, дійсно добирався у нас 4 дні. Думаю, зараз він прийде в себе. Але як вийшло до діла, перше тренування, він сказав, що ні, хлопці, я так не можу тренуватися, тобто відпустіть мене додому.
Президент БК «Рівне» додав, що робота з пошуку легіонера відновилася. Гравця на позицію п'ятого номера потрібно підшукати обов'язково. Більше баскетболістів чоловіча команда не потребує. Рівнянам вдалося зберегти склад, який вигравав у минулому сезоні вищу лігу. Пішов лише Олексій Адедеран. Натомість повернувся Артем Водолазький. Клуб підписав контракт із кращим форвардом минулої вищої ліги Максимом Мочаловим та запросив першого легіонера в історії – американця Ілайджу Джойнера. Рівнем його гри у команді задоволені. В свою чергу Джойнер уже починає опановувати українську мову.
I know what borscht is. Dobre.
Каже, хоче допомогти рівнянам стати чемпіонами. Сергій Ліщук посміхається і ставить більш приземлені завдання на сезон.
Що стосується, наприклад, задач якихось, ну, в першу чергу треба потрапити в плей-офф.
У цьогорічній чоловічій суперлізі змагатимуться 11 команд. Система проведення побудована на баблах. Кілька команд будуть приїжджати в одне місце і грати три гри поспіль. Потім пауза і знову бабл. Так проведуть три кола. Далі плей-офф. Головний тренер чоловічої БК «Рівне» каже, готуються до суперліги його хлопці дуже серйозно. Із серпня працювали в режимі дворазових тренувань. Провели кілька товариських спарингів, в тому числі з командами суперліги. Хлопчиками для биття не будуть однозначно. Головною проблемою для команди називає три матчі поспіль.
У нас тільки на сьогоднішній день така проблема, що ми не маємо опиту гри в баблах, коли ми граємо по три гри. Це є певні труднощі, тому що ті команди, які грали вже в прошлому році, вони вже якби набралися опиту.
Якщо чоловіча команда готується до історичного першого сезону в еліті українського баскетболу, то жіноча команда цьогоріч розпочне для себе сьомий сезон у Суперлізі. На чолі колективу зміни головною є Марина Максимчук. Також до рівнянок повернулися Анастасія Кучерьонок та Вікторія Шматова.
Я дуже рада повернутися до, як я вже кажу, до рідного містечка Рівне.
Дякую президенту, що повернули.
Вікторія, зокрема, зазначила, що минулого року рівень жіночого баскетболу в Україні знизився через від'їзд великої кількості баскетболісток. Втім, зараз усі повертаються і повторити минулорічний результат, виграти бронзові медалі чемпіонату буде дуже складно. Вікторію у команді називають одним із лідерів колективу. Також у клубі розраховують, що на високому рівні сезон проведуть Анастасія Кучерьонок, Владислава Кіба, Дарина Степанюк та Людмила Спиридонова. Чекають хорошої гри від менш досвідчених гравчинь.
Я скажу, що по товариським зустрічам дуже добре себе проявила Олександра Тенчук, яка приїхала зі збірної 3 на 3 U17. От вона зараз в фізичних кондиціях дуже хороша.
Минулого року у жіночому баскетболі була об'єднана ліга. Цьогоріч команди розділили на суперлігу та вищу лігу. В еліті змагатимуться 6 команд. Чемпіонат проходитиме за туровою системою, матчі вдома та на виїзді. Всього буде 4 кола. Далі четвірка кращих зіграє за основні нагороди фінальний тур. Жіноча БК «Рівне» стартує у новому сезоні 12 жовтня матчами проти Київбаскету у столиці. Чоловіча команда 6 жовтня зіграє свій перший поєдинок проти БК Старий Луцьк університет в Івано-Франківську. Окрім двох команд у Суперлізі, Рівне цьогоріч буде представлено ще командами у жіночій вищій лізі та чоловічій першій лізі. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.